Привіт, друже! Я хочу поділитися з тобою кількома важливими уроками, які, я сподіваюся, допоможуть тобі знайти гармонію та досягти успіху в житті. Поводься, ніби вони невидимі. Іноді найкращий спосіб впоратися з негативними людьми – це просто ігнорувати їх. Не звертай уваги на їхні коментарі та дії, і вони швидко зрозуміють, що їхні спроби тебе дратувати марні. Думай про свої цілі та не дозволяй іншим збивати тебе з пантелику. Якщо негативні коментарі чи вчинки не знаходять відгуку у тебе, то люди, які їх створюють, часто втрачають інтерес і змінюють свою поведінку. Навчись концентруватися на своїх завданнях і не звертати уваги на те, що може відволікати. Розірви контакт. Якщо хтось у твоєму житті приносить більше шкоди, ніж користі, можливо, варто розірвати контакт з цією людиною. Захист свого внутрішнього спокою має бути пріоритетом. Будь готовий до змін і не бійся залишати позаду тих, хто не підтримує тебе. Іноді важливо розуміти, що деякі відносини можуть бути токсичними, і продовжувати їх лише завдає болю. Вибирай спілкування з тими, хто цінує тебе і підтримує твої прагнення. Доведи, що вони помиляються. Критика може стати мотивацією для самовдосконалення. Використовуй негативні коментарі як джерело натхнення для досягнення своїх цілей. Показуй свої досягнення та доводь, що твої критики помилялися. Використовуй критику як мотивацію для розвитку і досягнення нових вершин. Перетворюй негатив у позитив, працюй над собою і прагни до нових успіхів. Контролюй свої емоції. Емоції можуть бути потужним інструментом, але вони також можуть збивати нас з пантелику. Навчися контролювати свої емоції, не дозволяючи їм керувати твоїми діями. Залишайся спокійним та розсудливим, особливо у складних ситуаціях. Розвиток емоційного інтелекту допоможе тобі краще розуміти себе та інших, а також приймати більш зважені рішення. Практикуй техніки релаксації та медитації, щоб зберігати внутрішній спокій. Доведи свою цінність. Не бійся показувати свої здібності та навички. Твої дії повинні говорити за тебе. Будь впевненим у своїх можливостях і демонструй свою цінність у кожному проекті, який ти виконуєш. Не чекай, поки хтось помітить твої досягнення. Сам ставай ініціатором змін і демонструй, на що ти здатен. Підтримуй свої успіхи реальними діями та результатами.
Забудь про це, тримай у собі лише позитивні емоції. Відпусти минулі образи та негативні почуття. Живи сьогоденням і спрямовуй свої сили на досягнення нових вершин. Пам'ятай, що триматися за негативні емоції лише заважає рухатися вперед. Відпусти минулі образи, прости тих, хто тебе скривдив, і зосередься на позитивних аспектах життя. Вийди і насолоджуйся життям. Не забувай про себе та свої потреби. Знайди час для відпочинку та насолоджуйся тим, що приносить тобі радість. Виходь на прогулянки, зустрічайся з друзями та займайся улюбленими справами. Балансуй між роботою та особистим життям і знайди час для того, що приносить тобі задоволення. Виходь за рамки звичайного дня, відвідуй нові місця та отримуй нові враження. Покращуй свої соціальні мережі. Оточуй себе позитивними та підтримуючими людьми. Вони допоможуть тобі зростати та досягати успіху. Розвивай нові знайомства та будь відкритим до спілкування. Шукай можливості для розвитку своїх соціальних мереж. Бери участь у заходах, що сприяють розвитку корисних контактів. Важливо мати навколо себе людей, які підтримують тебе і розділяють твої цінності. Не проси уваги, не намагайся привернути увагу будь-якою ціною. Твоя справжня цінність повинна бути очевидною, без зайвих зусиль. Будь собою і роби свою роботу з любов'ю та старанням. Уникай намагань привернути до себе увагу через показові дії або штучні ситуації. Будь щирим у своїх вчинках, і твоя справжня цінність буде очевидною для інших. Тримай свої труднощі в приватності. Не розповідай про свої проблеми всім підряд. Обирай довірених людей для підтримки, а іншим показуй лише свої досягнення та позитивні аспекти. Іноді краще тримати свої труднощі у вузькому колі близьких людей, які можуть надати реальну підтримку. Таким чином, ти зможеш зосередитися на вирішенні проблем, а не на їх обговоренні з широким колом людей. Висновок. Ці уроки допоможуть тобі зберігати спокій, розвиватися та залишатися позитивним у складних ситуаціях. Застосовуючи ці принципи, ти зможеш покращити своє життя та досягти гармонії з собою та навколишнім світом. Пам'ятай, що твоє благополуччя завжди повинно бути у пріоритеті. Завжди будь вірним собі, і все інше обов'язково налагодиться. Те.